В Покровську відзначили Масляну. Урочистості почались в бібліотеці імені Шевченка звітним концертом Народного театру пісні «Златиця». Вокалісти виконали спеціально підготовлені до свята композиції.
Наш колектив співає українські народні пісні, і тому народні гуляння, народні всі оці свята, які відбуваються, повинні бути в народі, повинні всі святкувати. Ми теж святкуємо і святкуємо разом з усім містом, всіма нашими громадянами.
Заступник Покровського міського голови Юрій Третяк привітав присутніх з Масляною і вручив колективу сертифікат на придбання сценічного взуття для хлопчиків.
Я знаю, що ваш колектив дуже великий внесок робить у розвиток української культури у місті Покровськ і за межами нашого міста. А ми зі свого боку намагаємося, як можемо, вас підтримувати. Раніше ми подарували вам сценічне взуття для дівчат, а зараз від імені Покровського міського голови Руслана Требушкіна дозвольте вам вручити сертифікат на придбання сценічного взуття для хлопців. Дякую вам за вашу творчість і за те, що ви є.
Колектив «Златиця» є учбовим, його відвідує 14 дітей. Талановиті вокалісти кілька років тому отримали звання «Народний театр пісні», мають гран-прі міжнародних фестивалів та конкурсів.
Дякуємо Покровській міській раді. Для чого нам це взуття? Для того, щоб ми прославляли наше місто, Україну, Донбас, де ми буваємо, в Україні, в Києві, так в Києві, в Болгарії, так в Болгарії. Ми для цього і працюємо, щоб наші пісні звучали не тільки в Покровську, а й за її межами.
Святкування Масляної продовжилось на площі імені Шибанкова, де на покровчан та гостей міста чекала виставка-продаж різноманітних смаколиків. Задля цього доклали зусиль представники всіх покровських загальноосвітніх шкіл. У наметах представлені страви української кухні.
Багатопрофільна гімназія вітає всіх мешканців Покровська з Масляною і рада пригостити і млинцями, і пиріжками, і смачним караваєм, і прекрасними сонечками, які символізують сьогоднішнє свято. Всім бажаємо міцного здоров'я, добробуту і злагоди в сім'ях. Зі святом усіх!
Це старовинне, старовинне свято, дуже веселе, радісне. Діти катаються на санках, ліплять різні ті снігові фігурки. Але основне, ця неділя остання, вона дуже важлива. Ця неділя називається їстивною, щоб в цей час запрошувати до себе гостей, запрошувати і самим ходити у гості.
14-я школа подготовилась к Масленице. Приглашаем всех к нашему столу. У нас здесь все очень вкусно. Бутербродики с салом, с копченым салом, блинчики с мясом, С овощами посмотрите.
Згідно язичницької історії, масляна – це надбання української культури, бо ми є нащадниками нашої Київської Русі, тому сьогодні ми вшановуємо це веселе та смачненьке свято традиційними млинцями та запрошуємо усіх покровчан та гостей міста теж скуштувати традиційні млинці, щоб закликати швидше весну, бо млинець являє собою сонечко, ми дуже хочемо сонечко, запрошуємо усіх гостей.
Всіх присутніх привітали з Масляною покровський міський голова Руслан Требушкін та керуюча справами виконкому Алевтина Жук.
Желаю всем мира, добра и чтобы всегда в ваших душах была весна. Еще раз с праздником, хорошего всем настроения.
Прежде всего, вкусных блинов, отличного настроения и хорошего праздника. С Масляной вас!
До привітань приєднався представник компанії виробника хліба Віктор Іваненко. В рамках акції «Коровай миру» святкові короваї були передані багатодітним сім'ям Покровська, Центру допомоги дітям «Отчий дім» і військовим підрозділам, що дислокуються у Покровську.
И вы знаете, что у покровчан очень легкая рука, потому что год назад, когда стартовала инициатива «Каравай мира», она началась именно в Покровске. Мы скромно думали, что она вот, ну, пройдет, там, подхватится где-то и все. За этот год «Каравай мира» увидели очень многие люди. Увидели певец Стинг, режиссер Дэвид Линч, рок-группа Scorpions. И все благодаря вашей легкой руке. Поэтому мы вас поздравляем с акцией, с инициативой «Каравай мира».
Величезна кількість сюрпризів, оригінальна концертна та розважально-ігрова програми, зимові забави з розіграшем призів чекали гостей свята. Організатори постаралися, щоб у кожного, хто побував в цей день на міській площі, був гарний настрій.
Я люблю праздник Масленица. Я пришла с друзьями и дядей. Мы уже тут всем угощались, и тут очень вкусно готовят.
Праздник отличный, прекрасный праздник. Погода хорошая, все организовано хорошее. Спасибо большое.
Мы участвовали в конкурсах тоже. У нас палаточка здесь стояла. Нам очень понравилось. Доброжелательный праздник такой.
Всі охочі мали можливість взяти участь у конкурсах та отримати подарунки. Звичайно ж, не обійшлося без змагань на швидкість поїдання млинців.
Ось і дуже смачні в нас млинці. Ой, як хлопчик їсть. Мабуть, хоче дуже виграти в цьому конкурсі.
Всі навчальні заклади за активну участь у підготовці свята отримали у подарунок мікрохвильові печі. Святковий настрій присутнім дарували творчі колективи міста. У своїх виступах діти закликали весну та лагідне сонечко.
Світить сонце на віконце, біга зайчик по стіні. Кіт зрадів, що світить сонце, гріє спинку на вікні. Сонце Сонце, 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 світи мені, світи.
Щоб зігрітися, городяни поспішали до наметів з млинцями та величезного самовару з гарячим чаєм. Наостанок запалили багаття, що символізувало прихід весни.